Одним викликом у Львові презентували телефонну службу, яка вперше в Україні надаватиме інформаційну підтримку практично з будь-якого питання. Це юридичні, фінансові чи медичні послуги, а також консультації психолога. Представники кол-центру запевняють, порадами суто цих фахівців не обмежуватимуться. Людина зможе зателефонувати і спитати, скажімо, де знаходиться та чи інша адреса, скільки коштує номер у готелі, чи навіть порозмовляти із священником. Найголовніше, що проект є соціальним і повністю безкоштовним.
Автор проекту Андрій Резенкулов розповідає, коли розробляли інформаційну службу, то насамперед не хотіли бути схожими на інші сервіси. Мовляв, телефонів довіри чи безкоштовних довідок в країні багато, але таких, що давали б відповіді практично на всі питання, поки що немає ніде у світі. Причому кол-центр поєднуватиме не тільки інформаційні послуги, але й консультаційні. Зателефонувавши за номером нуль вісімсот тридцять нуль нуль сім сім, людина зможе отримати фахову допомогу юриста, психолога, банкіра чи медика.
Не в тому, що він повністю на всю територію країни безкоштовний номер. Це не є унікальність. Унікальність в самих послугах, які ми надаємо людям. Тобто, якщо людина позвонила е, на будь-який телефон довіри і їй надали допомогу будь-хто, чи психолог, чи медик, там, чи з якихось інших питань, вона отримала чи якісну допомогу, чи неякісну, вона отримала те, що їй надали, все, на тому закінчилось. Що робить наш консультаційний центр? Ми відзванюємось, є зворотній зв'язок, ми відзванюємося, оператори наші відзванюються е, з людиною і запитують, чи професійно надана допомога.
Представники служби кажуть, приймати виклики будуть працівники кол-центру. Наразі це п'ятнадцять людей, які мають спеціалізовану освіту та відповідну підготовку. Однак, якщо по тому чи іншому питанню їхніх навиків буде недостатньо, то вони переадресують дзвінок далі. З кол-центром співпрацюватимуть вузькогалузеві спеціалісти, які поєднуватимуть таку роботу зі своєю основною зайнятістю.
Если же это необходима какая-то поддержка юридическая, психологическая, социальная и так далее, и, соответственно, идет переадресация на наших внешних консультантов.
Якщо потрібна підтримка юридична, психологічна, соціальна, то відповідно йде переадресація на наших зовнішніх консультантів. Є вже низка домовленостей з психологами, юристами.
Есть уже ряд договоренностей с психологами, с юристами.
Сподіваємося, що і представники духовенства теж підтримують нас у цьому напрямку і будуть приймати участь.
Надеюсь, что и представители
Наразі кол-центр працюватиме з дев'ятої ранку до дев'ятої вечора, але вже з вересня перейде на цілодобовий режим роботи. Степан Грицюк, Юрій Гелетович, ен те а Новини.